З 1 по 7 серпня в Україні проводиться тиждень підтримки грудного вигодовування. Він проходить під девізом «Підтримаємо грудне годування заради здорової нації». Мамине молоко – це більше, ніж їжа. В ньому є всі необхідні речовини, які забезпечують дитину до 6-місячного віку. Грудне молоко має такі унікальні властивості, що захищає дитину в перші місяці від вірусів, бактерій, покращує інтелектуальний розвиток дитини в майбутньому, зменшує кількість захворювань. Для матері грудне вигодовування має теж велике значення. Воно зменшує ризик серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, зменшує ризик онкозахворювань, таких як раку шийки матки, грудної залози та інших. Грудне вигодовування зменшує ризик депресії, зміцнює відносини в родині. Перше прикладання до грудей повинно бути якомога швидше, в пологовому будинку в першу добу. Особливо важливе значення має перше молоко, яке називається молозиво. Воно має всі необхідні мінеральні солі, вітаміни, білки. Оскільки процес лактації народжується в корі головного мозку в жінки, то для того, щоб молоко поступало в груди, потрібно частіше прикладання дитини до грудей. На лактацію матері в перший місяць найчастіше впливає часте прикладання дитини до грудей, відсутність стресів, спокій матері. Показником правильного грудного вигодовування є добра прибавка в масі тіла дитини щомісяця, спокій дитини і спокій матері. Від якості та тривалості грудного вигодовування залежить психоемоційний і розумовий розвиток дитини, тому годувати грудьми треба якомога довше, навіть і до 2 років. Годувати дитину груддю – це обов'язок кожної матері і право кожної дитини.